Ластівочки мої соколики, от закінчила я пакувати ваші оберіги. Ще 60 посилок. На завтра зранку кур'єр прийде і відправить. Я дуже для вас старалася, дуже старалася. Ви не представляєте, який труд. 3 дні кожен я оберіг заговарюю, потім особисто, особисто, не показую адресу, особисто в конверт ложу і запаковую, щоб не перепутати. І то буває, іноді можу спутати адресу, але оберіг не можна спутати. Чого я вам скажу, що кожен оберіг підписаний. Хай ці чудові оберіги чарівні будуть вам захистом на весь 2025 рік. Сроку давності оберіга немає. Оберіг, навіть якщо ниточки, які я заговарюю, там відв'язуються, це впитує негатив. Таким чином оберіг щистив з вас глаз, негатив, може якесь було магічне втручання, і надалі, надалі вас оберігати буде. Зараз кицюнечка, хоче, щоб я ж ні з ким не гуляю, бо дуже великий труд, праця. Дивіться, скільки я попакувала оберігів. Дивіться. Ось, а ви кажете, дивіться, це ж ваші все оберіги. І вже навіть зошит закінчився, і вже продовжувала ось в цьому, ось дивіться. Кожен оберіг, адреса, спакований, обкреслений, що це відправлене. Але все може бути. Були перебої з інтернетом, не було світла. Може, я когось не записала, когось пропустила. Мої дорогесенькі, я ж так хочу вам все ж таки до фіналу, до фінішу, щоб нікого я нікого не пропустила. Якщо, може, когось пропустила, ну вже звиняйте, буде вже відправлений оберіг уже з 1 по 13 люте. Але ви мені повинні написати не на Viber, не на WhatsApp, а тільки в Telegram. Viber, WhatsApp я буду опрацьовувати тільки після Нового року. З 25-го в мене, вибачаюсь, да, з 26-го в мене починається відпустка до 10 січня. Але оберіги я приймати замовлення буду. Гадать, в мене зараз 3 гадання залишилось діагностики. Я зараз поп'ю каву і трошки відпочину, і людям цим, які були записані ще день назад і два, я їм зараз проведу діагностику, бо там золоті розклади, дуже така відповідальна діагностика. І записувати знову буду на діагностики вже на лютий місяць. Дивіться, ось мій труд, ось мій труд, це ваше збереження.
Ось, ви знаєте, яка я відповідальна людина. Бачите, як я записую, я адресу не буду показувати. Бачите, я записую адресу, а як відправка, я обкреслюю, обкреслюю, обкреслюю. Бачите? Щоб нікого, нікого не пропустити. Дивіться, обкресляний кожен. Так, ось. Так, зараз показую. Дивіться, обкресляний, обкресляний кожен оберіг. Я дуже відповідальна людина, бо я знаю, як ви чекаєте моєї допомоги. Я знаю, що це захист, потужний, сильний захист. І я дуже для вас старалася. Оберіги, слідуюча відправка. Завтра, значить, кур'єр відправить оберіги. Кому, може, не прийде повідомлення з Нової пошти, ви пишіть мені на телеграм. Я зараз його тут прикріплю. Хочете замовити? Бистріше всього, швидше всього, я відповідаю в телеграм, теж прикріплю. А так ви знаєте, чарівні оберіги сили народної відьми Ядвіги творять чудеса. Так, вони рятують життя. Так, вони зводять долі, щоб людина не була одинока. Так, вони лікують, вони зупиняють хвороби, щоб хвороба не прогресувала. Так, вони бережуть наших соколиків від 77 бід. Так, бізнесові оберіги підприємців роблять, що вони стають ще міцніші, ще крепші. Будь ласка, ви не включайте воду. Це поток води теж хорошо. Добре. І різні, різні, і магічні. Від чорної магії береже від чорної магії. Полум'яні оберіги вам приносять кохання і задоволення. Я вас обіймаю, ми сильні. Я відьма в 10-му поколінні, я ваш захист. Скільки я буду, я буду вас захищати.